Друзі, всім привіт! Почну зараз розказувати вам ситуацію, яка відбулася знову в Ірпінському міському суді, де відбулося засідання. Зараз суддя в нарадчій з пані зашквареною суддею Лещенко, яка здобувала свою освіту незрозуміло в яких корівниках Донеччини. Значить, опять почалася возня в началі перед початком судового засідання з документами. Виявляється, що пані Лещенко не сподобалось тепер, що її Дію показують. Вона каже, що почала робити гарну міну при херовій ігрі, розказуючи, що типу, надо бумажний паспорт. Але щось вона на тому місці, коли я пояснив, що іншого нема. Ось Дія, будь ласка, там всі дані є для того, щоб посвідчити особу. То вона якось так трохи підзбилася і так далі. Далі, все засідання зайняло буквально там, ну, хвилини 3. Виявляється, що прокуратура вже давним-давно скасувала цю постанову імпотентних, бездіяльних, позориськ слідчих відділку номер 2 Бучанського РУПа. І справу далі направили на дорозслідування. І в мене закралося питання, а до чого ж тоді оцей весь цирк? Це типа корона настільки здорова у Лещенка, що типа не може просто елементарно виконувати право на справедливий суд, закон. Для чого цей був потрібен весь цирк оце останнього разу? Це така була жага відмазати у цих БРЕХЛИВИХ мусорів? Чи що, пані Лещенко? Може, у вас якийсь там, я не розумію, може, у вас якийсь там міждособойчик у вас? Чи пані Лещенко боїться, що мусора прийдуть разом з виконавчою службою зносити оцей чердачок, яка вона там незаконно добудувала, про що є рішення іншого суду, Печерського, якщо мені не змінює пам'ять. І вона таким чином не хоче з ними портити відносини, ну і типа намагається якось відмазати. До речі, Олександр Сергійович подав клопотання на притягнення до адміністративної відповідальності слідчу, хто там вона, капітан поліції Яремко, яка приходила сюди і розказувала, що спустя 2,5 місяці вона не могла донести, поліція не могла донести сюди матеріали кримінальної справи, хоча вони вже тут були на попередньому засіданні. На попередньому засіданні, де я був стороною скаржником, і де Пан суддя Кухленко своєю ухвалою дозволив мені ознайомитися з цими матеріалами. Тобто тут взагалі ніякого секрета з матеріалами нема. Вони в мене вже давно, ці матеріали. Вірніше, відсутність цих матеріалів, тому що в тих матеріалах з гулькин нос там ні хрена немає. Мусора, які приїхали тоді за викликом, вони нічого не зробили всіх тих дій, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом при з'ясуванні обставин кримінального злочину. Нічого не зробили, тому що була вказівка від вищестоящого керівництва. Все? Ні ще. От, тому зараз чекаємо рішення ухвали суду. Ну, вже зрозуміло, яка вона буде. Тобто вимоги наші задовольнити пані Лещенко не зможе, тому що в вимогах сказано, що скасувати ухвалу. Як же вона може її задовольнити, якщо вона вже давно скасована прокуратурою? По поводу прокуратури, ну і так все зрозуміло. Коли починають за сраку брати, то прокуратура починає включатися і починає, ну, служити державі, народу України. Починає відкривати назад. А що, в мене питання, а що, прокуратура не знала, що таке відбувається в Бучанському районі? Що кожна справа, яка відкривається, вона за хабар просто закривається назад. Де страждають інтереси держави, громади, району. Не знала прокуратура. А тут, ой, прокуратура заработала. Не? Нічого собі. А що, так можна? Оказується, може прокуратура працювати, коли потрібно, да? Хто там зараз новий прокурор уже? Ну, от. Ну, попередній, крім цього дурачка Ворощука, який намагався мене засудити ще до повномасштабного вторгнення, розказуючи, що якщо на Фейсбуці аватарка з моєї фотографії є, то це, значить, повністю відповідає тому, що це моя сторінка. Тобто, якщо я візьму фотографію прокурора Ворощука і розміщу десь її на якомусь порносайті, то це буде, оказується, що Ворощук і є тим злодієм, який розповсюджує дитячу порнографію. Ну, примірно так, по логіки самого Ворощука. Ну, коротше, клоуни на клоунах і клоунами поганяють. О, зараз чекаємо ухвали пані Лещенко. Крім того, це не звільнить пані Лещенко від скарги ВРП за її попередню поведінку, за те, що вона порушила наше право на справедливий суд, видаливши нас з відкритого судового засідання, при цьому влупивши нам по 185, типа злісна непокора, якої ми не вчиняли, про що вже відправлена скарга в апеляційний суд, це ще не кінець. І після того, як ми оскаржимо її рішення, ми намалюємо таку скаргу на ВРП, Я надіюся, що пані Лещенко відправиться в ту тьму таракань, звідки вона прийшла сюди, в Ірпінь, порушувати закон. Може, там місцеву громаду Донеччини, Кіровоградщини така суддя влаштовує. Нас на Бучанщині така суддя, як Лещенко, не влаштовує, тому що це зашкварена антиконституційна, антизаконна суддя. Це моя особиста думка, я цілком в цьому впевнений і буду підтверджувати це діями, як ми підтверджували вже не один раз. Дуже цікава судьба у цієї капітанші, яка приходила і отут саме сидячи на цьому місці, отут брехала, отут розказувала, що матеріали суду прокуратурі. Але тепер інтересно, відкрилися нові моменти. Виявляється, що прокуратура відкрила постанову. Ми зараз віримо дати, коли вона була скасована, ця постанова. Можливо, ще й прокуратура бреше. Але нас, як громадян України, законослухняних, взагалі не обходить, хто з них насрав собі за воротник. Чи прокуратура, чи мусарка, блін, чи хто там. Нас це не обходить. Нам потрібно лише, щоб дотримувалися а. Права людини, б. Інтереси держави. Все. А хто там брехав, хто друг на друга спихав, хто кому наклав на воротник, нас це абсолютно не обходить. Це абсолютно ваші проблеми. Проблеми шерифа індійців не інтересують. Знаєте, є таке прислів'я таке. Чекаємо на рішення слідчої судді. Матеріали з засідання будуть трохи згодом. Разом сила.